З нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності України у соцмережах стартувала естафета під назвою Free Ukraine двадцять п'ять. Умови челенджу прості. Приймаєте естафету, записуєте на відео виконання гімну України, передаєте трьом наступним учасникам і викладаєте це в соцмережі. На це все дається вісім днів. Якщо учасники не виконали умови естафети, то повинні зробити якийсь благодійний вчинок для суспільства України та додати відеозвіт. Кременецький районний будинок культури прийняв естафету від Тернопільського муніципального духового оркестру «Воля» і передає її наступним трьом учасникам. Городенківському районному палацу культури Івано-Франківської області, Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка та Кременецькому міському відділу культури та туризму.